Його назва походить від французького слова «желе», що означає гель. Складається з головних компонентів цукру, желатину, фруктових або ягідних соків. Так, це желе, відомий десерт на весь світ. Найпростіше – це кинути в солодку суміш желатин, розбавити і в холодильник. Здавалося б, все. Втім, сьогодні я вам покажу спосіб, як зробити цей смачний десерт вишуканим, нарядним, а головне корисним. Занотовуйте, будете здивовані. Отже, головний будівельний матеріал для желе – це желатин. Ось він, фактично, це білок тваринного походження. Він не рекомендується вегетаріанцям. Якщо ви такий, то цей желатин можна замінити желатином, який виробляють із водоростей агар-агар. Взагалі-то желатин ми споживаємо щодня, навіть не усвідомлюючи цього, тому що желатин використовується у виробництві різних продуктів – ковбас, сирів, консервів, цукерок тощо. І використовується як один із компонентів в різних продуктах аж з 15 століття, уявіть собі. Майже готове желе сьогодні продається в українських магазинах. Порошок можна розчинити у воді, і ви отримаєте такі різнокольорові десертики. Але їх я не раджу вживати, тому що тут багато різних барвників і хімічних домішок. Краще я зроблю сьогодні корисне желе із фруктових і ягідних соків. В ось такі формочки, справжні, натуральні формочки. Грейпфрут, апельсин, лимон, лайм. Я зробив ось такі невеличкі човники. В кожній формочці робимо ось такий фруктовий мікс. Апельсин, грейпфрут і м'якоть лимону. Трохи ягід журавлини. Наступний крок – желатин. Щоб його приготувати, пропорція дуже проста. 12-15 грамів желатину на 500 мл води. Розчиняємо його у гарячій воді, доводимо до кипіння і вимикаємо. Після того, як він охолонув, я його додаю у склянки із соком. Розмішали. Важливий момент, коли ви розводите желатин, сік має бути або теплий, або кімнатної температури. І тепер заливаємо фруктові формочки. І тепер відпочиває желе у холодильнику впродовж 2-3 годин. Отже, минуло майже 4 години. Забираємо желе. Подивимось, застигло чи ні. Хо-хо-хо-хо.
Це просто казка. Ха-ха-ха. Але це ще, друзі, не все. Свято поки що не закінчується, тому що кожну ароматну формочку ми розріжемо навпіл. Але ножем, який змочений у воді. Який неочікуваний лайм, а всередині просто начинка з сюрпризом. Слухайте, друзі, я вражений. А ви? В такому вигляді я ще ніколи не куштував, навіть не бачив желе. Воно може стати прикрасою до будь-якого свята, а головне до звичайного, здавалося б, сніданку. Спробуйте найкорисніше желе в світі і будете щасливі, я в цьому впевнений. Спробуємо? Це справді фантастиш. Смакота.